Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні у нас нове надходження. Volkswagen Golf Plus 2006 року випуску з бензиновим 1,4 двигуном на механічній коробці передач на передньому приводі. Авто приїхало з Європи у 2023 році. В Україні має лише одного власника. По комплектації у нас салон з текстилю, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал. Ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Задній ряд в такому стані у нас. На автомобіль встановлені 16 легкосплавні диски на зимовій резині. Ось так виглядає багажне відділення. Заявлено пробігу на автомобілі 139 тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Ціна на даний автомобіль буде складати 6690 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.